З минулого тижня в Україні спостерігається стрімке підвищення ціни на автогаз. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95, повідомив, блокування польського кордону призвело до дефіциту та підвищення цін на імпортний автогаз в Україні на 30%. На початку місяця ціна на газ становила у середньому майже 35 гривень за літр. На заправках Покровська дефіцит блакитного палива поки що не спостерігається, проте ціни не з приємних.
На бензине езжу. Но тоже подорожали. На бензине цены и на газ подорожали. На прошлой неделе я по 54 гривны заправлялся. Это уже по 56.
Я езжу на этом, на дизеле. Ну, как был 60, так и остался 60. А вот газ, мы недавно заправлялись, чтобы вам не обмануть, ну, может, ну, 32, я так помню. Сейчас 40, мы приехали, сейчас 40 уже. Все, мы в шоке.
Ну, дороговато. Ну, на гривну дороже стало.
А от з бензином та дизелем ситуація трохи краща. Дефіциту немає, ціни залишаються майже на тому рівні, що й 2 тижні тому. Так, ціна на 95-й бензин коливається від 56 до майже 60 гривень. 92-й придбати можна від 53 до майже 59 гривень. Дизель сьогодні коштує від 57 до 61 гривні за 1 літр. Здорожчала і іноземна валюта. У ціні підскочили і долар, і євро. Офіційний курс долара США на рівні 36 гривень 21 копійка. Він зріс одразу на 17 копійок. Євро коштує 39 гривень 65 копійок. Він зріс у ціні на 30 копійок. Польський злотий коштує 9 гривень і 1 копійку. В обмінниках долар купують за 37,5 гривень, продають за 38. Євро в обмінниках купують за 40 гривень 80 копійок, продають трохи більше, ніж за 41 гривню. Покровськ, листопад 2023.